Всем здорово. Короче, розказую всякі прикольчики. Наприклад, купається собі в морі чувак. Така акула його знаходить і каже: "Ти всіх достав". Неожиданный поворот. А я потім його не згадую, а зачем? А зачем тоді приплила акула до нього? Хм. Так сказать, то он всех достав, что ли? Фу. Я сьогодні описав вам другу частину дину, як ми визиваємо ночанки, а я вона не буде. Сорі. Я в больниці. Я в лікарні. Опять. Хотів би викласти, як ми наценки в майні визиваємо. У нас уже там пещеру появилась в Дубай. Я сам не замечав, що у мене є рей. Чит. Чит. Что, читер, что ли, в майне? Потом уже читер. Читер. Оператор вообще тільки вчора дізнався, що є у мене чити. В майні. Ех. Всем пока. Всем, короче говоря, до свидос.